Спочатку познайомилися з Беті. Вона припала мені до душі. Я її, ну, дуже розумна вихована собака. Видно, що нею займалися і не один день, і не один рік. Була ампутація пальця. Провели операції, поставили шпиці на пальці, бо була переломана кисть. Витягнули уламки, дякувати Богу, з плеча.
Військовослужбовець 120-ї окремої бригади територіальної оборони Олександр Ковальчук проходить реабілітацію у Надвірнянській центральній районній лікарні. У липні 2024 року на Лиманському напрямку чоловік отримав травми руки і плеча. У закладі, крім фізичних вправ, відвідує заняття зі спеціально навченими собаками.
Коли бавлюся собакою і задію групу м'язів і розробляються пальці. Так само і плече. Плюс дає ще морально. Вже можу зробити навіть так. <laughs> Раніше я не міг взагалі, цей палець в мене взагалі не згинався, а у цього був обмежений функціонал, так як був розломаний суглоб. На службі в нас було теж дуже багато собак. Ми переїжджали з місця на місце, було багато залишених собак, бродячих. Ми їх підгодовували, забирали до себе, приручали. От, і, так сказати, з собаками якось і веселіше жити.
У лікарню собак щодня приводять власники шістьох золотистих ретриверів Володимир і Олександра Марчуки. Ідея такої реабілітації виникла в жінки рік тому, проте тоді у лікарні їй відмовили. Цьогоріч вона звернулася до медзакладу із хворою рукою. Тут познайомилася з військовим Олександром і вирішила прийти з собаками на його заняття з фізичної реабілітації.
Мені було боляче дивитися, як йому розробляють дівчата пальці, ну то що відчувати йому. У них була така неймовірно шалена любов з першого погляду. Оце була перша людина, яку Беті шалено полюбила. Подивишся, якось тепліше на душі стає, тому що вони всі радіють, вони всі з посмішками, навіть ті, які не встають, то вони вже тягнуться до собак.
Зі слів Олександри Марчук, собаки обходять всі палати і самостійно обирають, кому потрібна їхня допомога.
Перший раз вона зайшла до мене в палату, залізла на кровать, а тепер тільки заходить в палату, зразу зна, куди їй можна. Да, Беті? Беті.
Проходить реабілітацію в лікарні Ярослав Давиденко. Він служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді. У серпні 2024 року отримав уламкове поранення та переломи ніг.
Був скид і поранило мене. Тяжке було поранення, але добре, що вчасно витягли, пошти зразу мене витягли оттуда.
Надали першу медичну допомогу і повезли потім в лікарню.
Займаємось з Ярославом уже місяць. Він після поранення нижніх кінцівок, після багатьох операцій, це в нього перша РЕАБІЛІТАЦІЯ. Займаємося на орбітреках, на велотренажерах, на балансирах, ходимо, стараємося забирати допоміжні засоби у нього, милиці. І хочемо, щоб він з собаками міг вже активніше займатися, з ними і побігати трошки.
Ретривери Бетті, Фокс і Марвін дресировані, тому добре підходять для каністерапії. Реабілітацію за допомогою спеціально навчених собак в лікарні проводять в межах проєкту «Година душепіклування», розповідає психологиня Христина Паньків.
Собака показує, що варто жити тут і тепер. Бо часто військові, вони ніби погружаються так в думках в своє минуле, в те, що вони пережили. І цей досвід доволі часто і завжди він є травмівним. А собака показує: ти мені потрібен, ти можеш мене погладити, обійняти. І, власне, те тепло, яке вони дарують і фізично, і морально, воно є дуже цілющим, я б сказала.
За майже 2 роки роботи амбулаторного відділення реабілітації та відновлювальної медицини в Надвірнянській лікарні пролікували 501 пацієнта, з них 111 військових. У 2024 році тут відкрили стаціонарне відділення. Відтоді реабілітацію пройшли 266 пацієнтів, з них 176 військових, розповіла завідувачка відділення Ольга Васін. З її слів, тут діє фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення, психологічна підтримка. А з 6 січня – каністерапія.
Собаки – це просто така авантюра, на яку ми наважилися завдяки пані Лесі, яка до нас прийшла як пацієнтка відділення в амбулаторній частині. І вона розказала, що є така можливість, чи ми не проти, чи ми хочемо спробувати, а ми відкриті до всіх нововведень, до всього того, що дасть хоч якийсь результат.
Зі слів Ольги Васін, у відділенні безбар'єрний простір, однак воно потребує ліфта. Його вартість 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.